Майже двадцять два місяці я пробув в окопах. Медики, офіцерський состав – це основна пріоритетна ціль була завжди. Любий етап ротації і евакуації, майже поки ти до стабпункту не дійдеш, він завжди складний. Доєднався я у лютому двадцять другого року. Якщо точніше, це було двадцять сьомого лютого, як зараз пам'ятаю вже. Це якраз була остання крапля, коли м- е, орки попали в школу в Харкові. І тоді вже я пішов в воєнкомат, записався. Так як я срочку не служив, то я відразу пішов в медики. Ну, мені було байдуже. Санітаром, ну, яку роботу там, яку медбратом, що скажуть, я робив. Тому що це хоча б трошки мені ближче, я це трошки, ну, розумію і так і намагався, думаю, що я буду чимось корисний в цій сфері. Так що відразу так воно пішло, пішло взводник, ротний, ну, і по сьогоднішній день виконую. Ну, основні напрямки – це Донецьк, Донбас. Ми були під Угледаром зовсім близько. Там ми майже провели двадцять два місяці. Це саме основне. Ну і потім вже тут на Запорізькому напрямку. Більше, більше року, да. Тут більше я виконую як кейсивак. В Донецьку був я бойовий медик, який ходить на чергування, який з ребятами ходить на завдання, який постійно, ну, май, я вам кажу, майже двадцять два місяці я пробув в окопах. Виходив туди, за цей час виходив, мабуть, один раз я виходив в відпустку на десять днів і раз у два місяці е, на добу в баню. Все, а так ти завжди там. Я перший, хто е, стикається з пораненнями, з хлопцями, і потім я ж, ну, в червоній зоні, і потім передаю їх на кейсивак.
Ага. Бачиш? Бачу.
Завжди, мабуть, запам'ятовується, мабуть, це перші свої поранені і двохсоті, загиблі побратими. І, мабуть, на такі важкі випадки це коли відразу масове, це коли троє або четверо поранен-, поранених і різного ступеню тяжкості.
Так, вот рана, вот турникет, смотри, турникет я просовываю палец. Вот турникет прям в ране в него, блядь, понимаешь, он в рану нахуй ему в турникет.
Це початок,
По поводу самого плотности.
зима, да, початок двадцять третього. До цього у нас було. Нам на К С П, це в Донецьку, там на наглядовий пункт прилетіла вісімдесятка. Дуже невдало вона попала, вона попала в деревину, то що рядом стояла, рикошет був, і осколками трьох моїх побратимів поранило. Перший, я не дра-, не зразу зрозумів, але він вже відходив, у нього були травми несумісні з життям. Каску подивилися, а вона як пуговиця, три дірки, і він Він загинув. Другого було поранення е, в по касательне, так би мовити, в голову, в череп е, і в руку. І третій був, у нього було сильне, ну, перелом гомілки. Тоді ще було досить, евакуація була проводити легше, не так, як зараз. Не було такої кількості дронів, F P V, вони тільки-тільки починалися. Ну, ми швиденько, вдало їх вивезли. З розвитком е, дронів, е, оця, так би умовна, кіл-зона, вона розширилася. Якщо раніше це була в основному лінія зіткнення, і там від неї там пару кілометрів, ну, умовно до п'яти, е, були небезпечними, то зараз ця зона, вона може розтягатися, ну, майже там до двадцяти кілометрів. І е, раніше ми могли кинути на якийсь пікап, на ельку там, чи якийсь там, навіть без е, ребів, средств радіо без зв'язку, безпечного зв'язку, а, і, скажімо, швиденько вивезти хлопців. Зараз уже так не вийде. Треба, щоб машина була броньована, ну, з гарним подавленням. І логістика, і сама евакуація зараз дуже стала важка. Ну і поранення, так що специфіка міняється. Якщо раніше було більше поранення, коли хлопці виконували завдання і були на позиціях, то зараз е, при ротаціях.
Так, не кровоточе, не кровоточе.
Частіше всього, частіше всього це проходить іменно, да. Ну, мавіки літають, це вони бачать, контролюють так, як і ми. І так що основна, скажімо так, проблема – це іменно сама евакуація стала. Поранення, мабуть, залишилися більш-менш такі самі, ну, додалося більше F P V з їхніми е, зарядами, а евакуація, мабуть, це більш важка, скажімо, стала тема. Порівняно, ну, скажімо так, з двадцять другим, ну, значить, до, до середини, я б сказав, навіть двадцять четвертого року.
Виглядає ця шляпа примерно отак. Стоїть біля дороги. Прилетіла, сіла і сидить. При під'їзді машини або взлітає, або взривається. На оптиці.
Було декілька викладів, коли ми е, двічі на броньованій машині ми не могли доїхати. Нас ждун підловив і бах-бах, нам прийшлося відтягуватися, відтягуватись, потім чекати моменти, потім, слава Богу, ну, погіршилась погода трошки, включили подавлення і врешті-решт ми хлопці вивезли. Ну, так що е, тут нема такої прямо якоїсь закономірності, воно, ну, це як нас е, противник як нас змалює, побачить і почне атакувати, так що я, ну, не можу. Любий етап ротації і евакуації, він на будь-якому етапі Майже поки ти до стабпункту не дійдеш, він завжди складний. Медики, офіцерський состав – це основна пріоритетна ціль була завжди. Ну, за- зараз додавали ще дуже, вони постійно полюють друг на друга, це пілоти F P V. Ну, мавіки безпілотних систем. Це ті, що, ну, завжди арта, всі як дізнаються, де сидять пілоти, все до них туди вже летить все, що є. Я не скажу, що це щось змінилося. Це було завжди, просто з розвитком технологій і дронів стало це робити, ну, скажімо так, на порядок, атакувати, скажімо, нас на порядок легше стало. Морально найважче, коли робиш все, що можеш, але ти бачиш, що а, в нього травми, як, як то кажуть медики, трошки несумісні з життям. Ми, ми роб-, боремося до останнього, ну, не нам вирішувати, як і що. А, ну, тільки буває, да, якщо їх там, кажу, їх там одразу там троє, то тут в пріоритеті, якщо ти бачиш, да, буває так, ми можемо дивитися, кому швидше можемо і реально нанести допомогу, щоб ми не зганили, зганили час. Але найважче то, що да, якщо виходить е, отак людину витягти, а потім вона там уже по дорозі, по кареті, по дорозі карети швидкої або евака, або там через тиждень-два в шпиталі вона помирає. Буває, нас запитують там, а як ви зробили такий вибір, а чому таке, ну, а який вибір? Ну, нема ніякого вибору. Ти в себе вдома, ти свідомий гражданин своєї держави, ну, до тебе вривається гвалтівник, вбивця, кат. Ну, які тут, тут тільки треба щось робити і все. Ну, немає варіантів. Все було зважено, обдумано і все. І дуже швидко. Воно просто, я так, мабуть, вважаю, воно просто наступив слушний момент і воно просто проявилося.
Чи думали вже ви над тим, от коли ми нарешті переможемо, яке буде далі ваше життя? Чим ви будете займатися?
Е, ну, так, дуже не думав. Ну, мабуть, багато хто із хлопців, ну, і я так само, ми усвідомили, що до війни ми мало знаємо свою, свою державу, свою країну. Да, ми були там, ну, да, там, в, в Києві, в Дніпрі, у Львові, там, в Запорожжі, Харків, десь там Ужгород. Десь третину тільки своєї держави знаємо. Тому я дивлюся, ну, мої побратими теж багато. Всі думають, це перші там два-три місяці, рюкзачок, тим паче вже багато <laughs> чого є для польової кухні, для всього у нас вже є багато всього, ну, обладнання, тут навіть докупати не треба. Тому перше таке, думаю, трошки по тих місцях, які будуть не заміновані, де буде можна пройти, я думаю, трошки треба подорожувати країною нашою. Це таке плани. Зараз мрії на паузі. Ну, загальна, да, загальна. Ну, я, я не зовсім люблю слово мрія, я ставлю цілі.
От зараз я ставлю ціль бути максимально корисним, щоб ми швидше перемогли нашого противника. Тому і вся ціль нашої країни, ну, наша перемога. Нам встояти і перемога. Ну, це не мрія, це ціль, до якої ми поступово, хоч і повільно, але впевнено рухаємося.